Сьогодні у Бердичеві свято. Місто зустріло своїх героїв, а тепер бійці четвертої хвилі мобілізації, відслуживши рік на сході країни, повертаються додому. Море квітів, жовто-блакитних кульок, усміхнених облич.
Що б ви їм побажали?
Здоров'я!
Щоб вони поверталися живими.
Були щасливими, і ми їх дуже сильно чекаємо тут. Щоб нарешті закінчилась війна.
Сльози, усмішки, обнімання. Дехто уже рік не бачився зі своїми рідними. Обіймаючи кохану, цей мужній чоловік ледь стримує сльози. Рік він не був удома.
Дівчина ждала, дочекалась нарешті. Та не хоче. Мама жде дома, батько. Брати і сестри. Чекають, не дочекаються, коли прийду додому.
І ось врочисте шикування.
Здравствуйте, товариші! Вітаю вас з Днем звільнення з лав Збройних сил України!
За нами перемога, каже командир, бо ми на своїй землі. В нас є те, чого не побороть нікому. Любов до рідної землі, віра і надія у світле завтра.
І я пишаюсь тим, що цей рік пройшов поруч з вами. Пишаюсь тим, що ви виконали ту задачу. Пишаюсь тим, що ви є моїми бойовими товаришами, що я проходив службу поруч з такою потужною силою, такими військовослужбовцями, як ви. Сторінка ще одна перегортається нашої бригади, історії нашої бригади, яку писали ви в тому числі. Я вдячний щиро вам за те, що ви зробили. Хочу побажати вам саме головне, щоб після повернення додому наступив мир, спокій на нашій державі.
Зустріти захисників прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники влади.
Дорогі наші герої, найщиріші слова вдячності вам найперше за те, що ви всі повернулися живими додому, що ні одна ваша мати, ні дружина не одягне чорної хустини, а мир, спокій, злагода і щастя разом з вами увійдуть у ваші домівки.
Ми будемо максимально допомагати, максимально сприяти. Сьогодні це відбувається за рахунок наших територіальних громад, волонтерів. Тому хочеться побажати насамперед нам всім миру, здоров'я нашим воїнам, військовослужбовцям.
Хтось повертається сіяти і орати, хтось лишається на контрактну службу. Стояли поряд пліч-о-пліч і ті, хто їде сьогодні додому, і ті, хто прийшов їм на зміну.
Як казав один відомий філософ, держава існує до тих пір, поки є люди, які здатні захищати її зі зброєю в руках. Я буду проходити службу з людьми, які звільняли Слов'янськ, Артемівськ, героїчно Боронили Донецький аеропорт. І я горжусь цим.
Командир військової частини подякував мужнім воїнам за те, що гідно виконали свій обов'язок, що мужньо тримали оборону на фронті. Кращих відзначили нагородами, грамотами й подяками, а світлу пам'ять тих, хто не повернувся, вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятника загиблим воїнам лягли живі квіти від усіх вдячних людей.
Вічна пам'ять тим, хто боронив нашу державу. Також я впевнений, що за нами прийдуть такі, як ми. І ми з гордістю відстоїмо свою державу. Не кроку назад, не клаптя землі.
Якщо в нашому місті, кажуть військові, все тихо і спокійно, то це не означає, що війни немає. Але вони повертаються з вірою у перемогу, з надією на краще життя. А інакше ж як? На них чекають рідні.
Діти, внуки.
Який настрій, яке відчуття сьогодні?
Радість, що вдома буду. Буду з дітьми, з внуками.
Хто чекає?
Дружина, брати, всі вдома чекають. Багато.
Першим ділом, коли повернетесь додому, що будете робити?
Не знаю, на роботу.
Ну и сейчас вот опять понадобилось, пошел. То есть по мобилизации.
Хто вдома чекає вас?
Сын, жена, родители. Ну, все, и друзья, и знакомые. <laughs> Все ждут дома.
Яким настроєм повертаєтесь додому?
С хорошим, если честно, с хорошим. Ну, служба это служба есть, а все-таки домой это есть домой. Ну, как говорится, если надо будет, придем опять.
Я прийшла просто поддержать хлопців і провести їх.
Що ви сьогодні їм побажали?
Я еще им побажаю, я еще с ними не разговаривала. Жалко, конечно, что они уходят. Мы привыкли, притерлись. Хлопцы молодцы, хорошие ребята.
Дорогі мужики, не ховайтеся у женщин за юбками. Если вы мужики, вы должны быть мужиками. Женщины рождаются на то, щоб рождать дітей, а ми, казаки, должны быть кров, душа казацька быть. От мені 59 год, 4 марта було. І мені не стидно буде своїм внукам і дітям глянути в глаза.